Станціями метро Деміївська і Либідська у Києві деформувався через проєктні помилки і недбале будівництво. Це попередні висновки експертів. Остаточні можна буде робити тільки, коли розкриють котлован. Який вигляд аварійний тунель має зараз? Чи вже почали ремонтні роботи? І, власне, які терміни озвучують на те, щоб столичне метро знов стало безпечним для своїх пасажирів? Влад Величко про це.
Кілька людей у вагоні та майже безлюдний перон. Це станція метро Деміївська зараз. Всього за кількасот метрів від платформи аварійна ділянка тунелю між станціями Деміївська-Либідська. Зараз її підперли, аби не обвалилася. А ось так виглядає рештування, яке запобігає руйнуванню тунелю метрополітену. 27 метрів його є аварійними, будуть повністю замінені. Однак таке рештування встановлене на довжині 72 метрів і не дає тунелю руйнуватися. Деформований тунель пролягає на глибині від 5 до 8 метрів. На місці майбутнього ремонту вже демонтували колії та кабельні мережі, але внутрішні роботи не розпочали.
Передбачається заміна частини ділянки тунелю 27 метрів. Повинно бути замінено з поверхні. З поверхні буде буритись будуть палі і розроблятись котлован для того, щоб дійти до цієї відмітки безпосередньо до тунелю.
Після того, як тунель розкопають ззовні, його опори демонтують і тільки тоді зможуть розпочати ремонт з обох боків. На поверхні робота кипить. Однак у цей час тунель продовжує підтікати.
Зі стелі, з боків іде винос породи, іде витік води, стоять маяки, деякі маяки вони розірвані, тобто це означає про те, що була аварійна ситуація, вона ще продовжується.
Станом на сьогодні досі немає навіть фінального висновку експертизи щодо причини аварії. Попередня – неякісне проєктування та будівництво цієї ділянки. Але це не єдина невідома у цій історії.
Документів немає, експертизи немає, проєктно-кошторисної документації немає, нічого немає, а ви, як бачите, роботи якісь проводяться.
У метрополітені та КМДА обіцяють завершити роботи за півроку, однак точної інформації не називають. Ремонт тунелю коштуватиме щонайменше сотню мільйонів гривень. Владислав Величко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.